Максимальний вітер, який був у Києві, 68 км на годину. Якщо ви побачите ось на цей датчик, подивитесь, то стулка прогнулась максимум там на пів міліметра.
Ага.
Тобто нічого не відбудеться. Зараз ми додамо тропічної зливи. Ну, це десь 110 км на годину. Подібний вітер може збити людину вже з ніг. Але вікно не протікає. Це максимум відповідно до європейської норми.
1800, 2000 паскалей. 2200. Ну, тримається.
Ну, ми можемо додати диму для перевірки щільності деяких елементів.
Ми тільки що познущались над вікном, туди-сюди його максимально. І воно все одно, ну я не бачу, що воно десь.
Добавимо ще.
Да, тримає. Тримає, тримає.
Дивіться, верхня петля перша. Може, ви бачите, маленький такий.
Да, точно пішло.
Але це вже 300 паскалів, це багато. Тут ми бачимо, що дійсно вікно після знущання витримало майже все. Та кількість повітря, що ми бачимо, це завжди майже нуль.